Хай Бог благословить тих, хто особливо любить природу та добрі живі створіння.
Понеділок, 5-та година. Черепашки отримали під вечір смакоту, рясочку.
Що через кілька днів не буде вже цієї рязки.
І от маємо четвер, 7-ма година вечора, трошки більше. І рязки вже майже немає.
Тож життя триває, хай Бог помагає. Україні, людям Божим і всім створінням. Добрим своїм дає скоріше спасіння.